Виконуємо номер тисяча чотириста сімдесят п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли й округли результат до. Завдання перше десятих. Необхідно знайти наступні добутки: одна ціла вісім десятих і шість цілих сім десятих, три цілих шість десятих і нуль цілих сім десятих, нуль цілих три десятих і чотири цілих п'ятдесят сім сотих. Завдання друге до сотих. Необхідно обчислити наступні добутки: вісім цілих сімдесят шість сотих і три цілих дві десятих, нуль цілих вісім сотих і три цілих чотири десятих, нуль цілих сорок дві сотих і одна ціла шість десятих. І завдання третє до одиниць. Необхідно обчислити наступні добутки: вісім цілих тридцять п'ять сотих і нуль цілих шість десятих, нуль цілих шістдесят чотири сотих і чотири цілих сімдесят п'ять сотих, нуль цілих дев'яносто вісім тисячних і сорок сім цілих п'ять десятих. Приступаємо до виконання. Завдання перше і перший добуток одна ціла вісім десятих помножити на шість цілих сім десятих. сім множимо на вісім, буде п'ятдесят шість. шість записали, п'ять запам'ятали. сім множимо на один – сім, да п'ять – дванадцять. Множимо на шість. шість множимо на вісім, буде сорок вісім. вісім записали, чотири запам'ятали. один множимо на шість – шість, да чотири – десять. Виконуємо додавання. шість переписали, два додати вісім – десять, нуль записали, один запам'ятали. один додати один буде два. І один переписали. Відокремлюємо дві цифри. Вийшло дванадцять цілих шість сотих. Округлимо число дванадцять цілих шість сотих до десятих. дванадцять цілих шість сотих наближено дорівнює. За десяті відповідає цифра нуль. Праворуч від неї стоїть цифра шість, тому число десятих збільшуємо на одиницю. І маємо дванадцять цілих одна десята. Наступний добуток три цілих шість десятих множимо на нуль цілих сім десятих. шість множимо на сім буде сорок два, два записали, чотири запам'ятали. три множимо на сім – двадцять один, да чотири – двадцять п'ять.
Відокремлюємо дві цифри. Тепер будемо округлювати дві цілих п'ятдесят дві сотих, округлюємо до десятих. За десяті відповідає цифра п'ять, праворуч від неї стоїть цифра два, тому число десятих не збільшуємо. Маємо дві цілих п'ять десятих. Наступний добуток чотири цілих п'ятдесят сім сотих множимо на нуль цілих три десятих. три множимо на сім буде двадцять один, один записали, два запам'ятали. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, да два – сімнадцять. сім записали, один запам'ятали. три множимо на чотири – дванадцять, да один – тринадцять. Відокремлюємо три цифри після коми. Маємо одну цілу триста сімдесят одну тисячну. І тепер округлюємо це число до десятих. За десяті відповідає цифра три, праворуч стоїть цифра сім, тому число десятих збільшуємо на одиницю. Маємо одна ціла чотири десятих. Завдання друге. Необхідно знайти добутки вісім цілих сімдесят шість сотих помножити на три цілих дві десятих. два множимо на шість – дванадцять, два записали, один запам'ятали. два множимо на сім – чотирнадцять, да один – п'ятнадцять. п'ять записали, один запам'ятали. два множимо на вісім – шістнадцять, да один – сімнадцять. Множимо на три. три множимо на шість – вісімнадцять. вісім записали, один запам'ятали. три множимо на сім – двадцять один, да один – двадцять два. два записали, два запам'ятали. три множимо на вісім – двадцять чотири, да два – двадцять шість. Виконуємо додавання. два, п'ять додати вісім – тринадцять, три записали, один запам'ятали. сім додати два – дев'ять, да один – десять, нуль записали, один запам'ятали. шість додати один – сім, да ще один – вісім. І двійку переписали. Відокремлюємо три цифри. Маємо двадцять вісім цілих тридцять дві тисячних. Округлюємо. У другому завданні необхідно округлити до сотих. За соті відповідає цифра три, праворуч від неї стоїть цифра два. Тому число сотих збільшувати не будемо. Маємо двадцять вісім цілих три сотих.
Наступний добуток три цілих чотири десятих помножити на нуль цілих вісім сотих. чотири множимо на вісім буде тридцять два, два записали, три запам'ятали. три множимо на вісім – двадцять чотири, да три – двадцять сім. Відокремлюємо три цифри. Маємо нуль цілих двісті сімдесят дві тисячних. Округлюємо. нуль цілих двісті сімдесят дві тисячних до сотих. За соті відповідає цифра сім, праворуч стоїть цифра два. Тому число сотих не збільшуємо, будемо мати нуль цілих двадцять сім сотих. Наступний добуток нуль цілих сорок дві сотих на одну цілу шість десятих. два множимо на шість – дванадцять, два записали, один запам'ятали. шість множимо на чотири – двадцять чотири, да один – двадцять п'ять. Множимо на один. два, чотири. Виконуємо додавання. два, сім, шість. Відокремлюємо три цифри. Маємо нуль цілих шістсот сімдесят дві тисячні. Округлюємо до сотих. За соті відповідає цифра сім, праворуч стоїть цифра два. Тому число сотих не збільшуємо. Маємо нуль цілих шістдесят сім сотих. Завдання третє. Перший добуток вісім цілих тридцять п'ять сотих помножити на нуль цілих шість десятих. шість множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. три множимо на шість – вісімнадцять, да три – двадцять один. один записали, два запам'ятали. шість множимо на вісім – сорок вісім, да два – п'ятдесят. Відокремлюємо три цифри. Маємо п'ять цілих одна сота. Необхідно округлити до одиниць. п'ять цілих одна сота. За одиниці відповідає цифра п'ять, праворуч стоїть цифра нуль. Тому число одиниць не збільшуємо. п'ять цілих одна сота наближено дорівнює п'ять цілих. Наступний добуток чотири цілих сімдесят п'ять сотих Помножимо на нуль цілих шістдесят чотири сотих. чотири множимо на п'ять буде двадцять, нуль записали, два запам'ятали. чотири множимо на сім – двадцять вісім, да два – тридцять. нуль записали, три запам'ятали. чотири множимо на чотири – шістнадцять, да три – дев'ятнадцять. Множимо на шість. шість множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. шість множимо на сім – сорок два, да три – сорок п'ять. п'ять записали, чотири запам'ятали. шість множимо на чотири – двадцять чотири, да чотири – двадцять вісім. Виконуємо додавання. нуль, нуль, дев'ять додати п'ять – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. вісім додати два – десять, нуль записали, один запам'ятали, два додати один – три. І відокремлюємо чотири цифри. Вийшло три цілих чотири сотих. Округлимо три цілих чотири сотих у третьому завданні до одиниць. За одиниць відповідає цифра три, праворуч стоїть цифра нуль, тому число одиниць не збільшуємо. три цілих чотири сотих наближено до рівня три цілих. І останній добуток нуль цілих дев'яносто вісім тисячних множимо на сорок сім цілих п'ять десятих. п'ять множимо на вісім – сорок, нуль записали, чотири запам'ятали. п'ять множимо на дев'ять – сорок п'ять, да чотири – сорок дев'ять. Множимо на сім. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість, шість записали, п'ять запам'ятали. сім множимо на дев'ять – шістдесят три, да п'ять – шістдесят вісім. Множимо на чотири. чотири множимо на вісім – тридцять два, два записали, три запам'ятали. чотири множимо на дев'ять буде тридцять шість, да три – тридцять дев'ять. Виконуємо додавання. нуль переписали, дев'ять додати шість – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали, вісім додати два – десять, да п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали, дев'ять додати один – десять, да шість – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали, три додати один – чотири. І відокремлюємо чотири цифри.
Вийшло чотири цілих шістсот п'ятдесят п'ять тисячних. Округлюємо. чотири цілих шістсот п'ятдесят п'ять тисячних наближено дорівнює до одиниць. За одиниці відповідає цифра чотири, праворуч стоїть цифра шість, тому число одиниць збільшуємо на одиницю, буде п'ять. чотири цілих шістсот п'ятдесят п'ять тисячних наближено дорівнює п'ять цілих. Ми обчислили і округлили, округлили результат до у першому завданні десятих, у другому завданні сотих, у третьому одиниць. Номер тисяча чотириста сімдесят п'ять виконано.